Хвиля щастя.
Музична пауза дуже швидко промайнула у нашому ефірі, ну а ми повертаємося до другого блоку нашого спілкування. Сьогодні разом з нами професор кафедри журналістики Максим Балаклицький. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Дякую вам за те, що ви разом з нами сьогодні. І тема, над якою ми будемо з вами міркувати, доволі непроста з одного боку, з іншого ми її ще ніколи не висвітлювали в наших програмах на радіо. І думаю, що це дійсно буде цікаво поспілкуватися з вами, більше того, почути компетентну думку стосовно цього питання. Але перед тим невеличкий бліц для того, щоб поспілкуватися і дізнатися більше про вас як про особистість. Отже, дві риси характеру, які вам дуже подобаються у людях, можете назвати?
Щирість, можливо, здатність довіряти.
Дякую. Наступне питання. От цікаво те, що ви зі своєю дружиною двічі знайомились. Як це так сталося?
Перший раз, в принципі, я тоді е, взагалі прийшов на молоді, на молодіжне зібрання у церкві, е, і мої думки були далеко. Я е, прийшов, щоб подарувати дівчині, з якою там був на одному побаченні, свою книжку. От, і, скажімо, та, та, та дівчина, з якою я тоді познайомився паралельно, я одразу намагався максимально не надавати цьому якогось значення. Я ти просто вітаючися з нею, сказав, казав, що ви знаєте, я молодіжний керівник. Це, от, ну, скажімо, знайомлю такі, надавав нашому спілкуванню максимального офіційного характеру. Але через тиждень сталося так, що була нагода мені проповідувати в іншій громаді. Я туди прийшов, і це було як шурік, знаєте, таке осяяне от, сяйвом обличчя дівчини. І я раптом так, знаєте, думаю, хто вона така? От. І, і до моменту, поки е, я вже до неї підійшов і нарешті попросив її про її номер телефона, я не, не міг абсолютно згадати, жодної не було асоціації гадки, що, власне, ми розмовляли з нею тиждень тому.
<laughs> Цікаво, дійсно цікаво. А взагалі для вас, що для вас означає сім'я? От як би ви, яким одним словом або одним реченням могли охарактеризувати оце таке явище?
Це життя, мабуть.
Перепрошую, поганий, напевно, зв'язок, я вас не почула.
О, мене чути.
Е, да, пане Максиме, слухаю вас. Пробачте, напевно, поганий зв'язок.
Я кажу, я, я, я би сказав, що сім'я – це життя для мене.
Угу.
Тобто от повсякденне, спокійне, нормальне життя, от це і характеризує сім'ю для мене.
Ну і останнє, дякую вам за відповідь. І останнє питання з нашого бліц. Що ви любите взагалі любити, що ви любите робити в своєму житті, попри те, що ви займаєтеся науковою діяльністю, викладацькою діяльністю? Максим Балаклицький, хто він є, крім викладача?
Відпочивати, мандрувати, спілкуватися з близькими людьми, бути на природі, комунікувати. Люблю робити якісь речі, які залишають сліди, бажано хороші.
Дякую. Ну що ж, у нас часу зовсім обмаль, тому що буквально через п'ятнадцять хвилин у вас інша зустріч, інший етер і не менш цікавий, ніж наш. Так от, переходимо до основної теми. Сьогодні ми говоримо про теорії змови. Ну, напевно, немає такої людини, яка не чула, що є таке в природі явище, як якісь змови, якась теорія змов. Але, власне, що це таке?
Сама ідея змови, вона передбачає, що хтось домовляється з метою, ну, не зовсім хорошою. Тому що самі по собі домовленості – це прекрасна річ, там, скажімо, ми домовляємося спільно піти погуляти, або молоді люди домовляються про побачення, або ми призначаємо там, не знаю, ділову зустріч там, на якийсь час. Але змова відрізняється від звичайної домовленості в тім, що це, грубо кажучи, ну, вважають, так, от, називають домовленість змовою, коли, образно кажучи, хтось дружить проти когось. Тобто домовляються з метою, ну, фактично порушити чиїсь права. І, і чому, ну, тобто реальні змови, звичайно, існують, там, ну, скажімо, там, не знаю, хтось когось, там, наприклад, на роботі, так, хтось комусь не подобається, відповідно, люди шушукаються за спиною. Це, ну, на перший погляд, нічого хоро-, ну, такого поганого немає, але якщо людина про таке буде здогадуватися, цей співробітник, то це, безумовно, ну, їй буде, йому буде дуже неприємно. Якщо ми говоримо про гірші якісь ситуації, ну, наприклад, розвідка та сама, так, тобто люди домовляються встановлювати там, наприклад, стеження за кимось, я вже не кажу про гірші якісь ситуації, там, під час війни, де напряму можуть бути е, якісь домовленості заподіяти шкоду там, аж до фізичного знищення. Тобто теорія, тобто змова – це, от, ну, грубо кажучи, домовленість для поганого, для якихось заподіяння шкоди. А чому до, до, до чого тут, до чого тут теорія? Так от теорію від змов, від, від теорії змов відрізняють тим, що теорія змови – це якраз от здатність чи готовність людей бачити змови там, де їх, можливо, і нема. Тобто це такі, знаєте, такі трошки е, готовність людини боятися, так от трошки наперед. От. І чому таке постає? Тому що м, популярність теорії змови зростає там, де людина не відчуває, що життя. Або їй вигідно так роз, ну, бачити себе. І от найчастіше теорія змови, ви зараз впізнаєте будь-який голлівудський фільм, абсолютну більшість дитя, дитя, сюжетів дитячої літератури. Тобто це є якісь вони, таке узагальнене, якесь таке, знаєте, і дуже часто персоніфіковане зло. Отак. Є якісь ми, з якими асоціюють, як правило, себе люди, тобто вони завжди ми. От, і є якийсь герой. Тобто от, оці вони, вони погані, ми, безумовно, хороші, хоч і ми чимось поступаємося, існує напруга, і от якийсь лицар такий, знаєте, світла, представник істинних наших інтересів, він кидає виклик, значить, цьому порядку денному, і дуже часто пропонується якийсь дуже простий варіант, ну, класика жанру, хороший герой перемагає погано. І вважається, що в силу цього тільки акту все життя змінюється на ліпше. От. Нічого тут, як ви знаєте, ну, незвичного немає, всі ми, ну, в таких категоріях мислимо і так далі. В чому проблема? Проблема в тім, що коли люди намагаються сюжети казок докладати до реального життя. Так от життя, реальне доросле життя в тисячу разів складніше. І е, дуже часто от такі, скажімо, теорії змови, тобто там, де, можливо, і ще раз кажу, можливо, змови і нема, а люди хочуть її бачити, вірять в її існування, вони можуть бути як просто способом пояснити якусь суспільну реальність, наприклад, так, там олігархи управляють країною, а ми потерпаємо, так от, значить, там, ну, наприклад. Або, а ви, ви, ви не знаєте нічого, ГМО – це страшна проблема. Так от, значить, там є якийсь сміливець, який кинув, значить, наприклад, виклик змові, наприклад, науковців, які приховують від нас, простих людей, небезпеку продуктів з геномодифікованими організмами.
Угу.
І от таких, ну, я думаю, що сюжетів чули тисячі. Оформлюють всі політичні кандидати у такому вигляді свої програми. Так? Величезна кількість медійних повідомлень, особливо в популярній культурі так звучить. Тобто, іще раз кажу, це нормальний спосіб мислення людей. Інша проблема, коли люди намагаються всерйоз, знаєте, ну, такий, грубо кажучи, сюжет, так, переносити на реальне життя і думають, що реальність така чорно-біла, що все вкладається в такі прості схеми, і що їм усе одразу зрозуміле, хоча вони, ну, десять разів не спеціалісти і так далі. Тобто, от, ну, так, якщо коротко.
Цікаво, от тоді виникає питання, чи правда, що всі от такі теорії змов мають лише теоретичний характер, тобто, що в них не варто вірити, що це якась вигадка, більше, ну, не зовсім правдоподібність того всього, що, про що говорять, що нібито хтось...
Реальні змови, як я навів приклад, реальні змови існують. Тобто є змови, а є теорії змови. Тобто вірити у змови, нічого тут, ну, поганого немає.
Угу.
Ну, грубо кажучи, ну так, давайте, я наводжу спеціально в різних формах, так, е, так сказати, в різних сферах наводжу приклади, щоб ми відчули ситуацію. От, приміром, там людина потрапляє, ну, скажімо, в дику природу, і от вона бачить там, ну, скажімо, там, знаю, якусь е, ди, диких тварин, скажімо, вовків, які можуть на неї зграєю напасти. Ну, в даному, в даному випадку вовки діятимуть спільно проти неї. Тобто це реальна змова, ну, грубо кажучи, так? Вот. Тобто це ясно, що пряма небезпека. В якому випадку теорії змови небез, ну, шкідливі? Тому е, вони шкідливі в, ті, в тому випадку, коли людина е, підміняє свою необхідність розбиратися в якійсь темі от подібними спрощенськими такими формулами. Тобто, наприклад, так, коли їй вигідно довіряти там популістським політикам. Що таке популізм? Так? То це спосіб, ну, спрощувати політичну реальність. Коли людина, ну, їй каже, та навіщо читати там політичні документи, вникати, там, розуміти якісь термінологію, припускати наявність різних поглядів на, на, значить, на ситуацію, вникати, ну, намагатися почути обидві сторони. От мені подобається, увага, тепер увага, мені подобається конкретна людина і не подобається інша. От дуже часто теорії змови – це про емоції до конкретних людей. Так от, моє емоційне сприйняття тих чи інших людей – це ще не все. Як ви знаєте, Гітлер прийшов до влади демократичним шляхом, він подобався. О, тобто, от, от це, це принцип, так? Е, якщо брати там сферу релігії, як, ну, багато богословів говорять про те, що, очевидно, диявол, тобто Люцифер, так, повсталий янгол, зачаровує. Тобто ми бачимо фактично, ну, першу його зустріч з прабатьками, так, він, він їх фактично, ну, будемо так казати, ну, зачаклував, він їх зачарував. І вміють справляти враження.
Угу.
Але чи означає це, що, ну, цим вичерпується е, вся реальність? Ні. Тому, отже, висновок який? Теорії змови, вони часто створюють ілюзію знання. Людина не хоче читати, не хоче вникати. Вона, наприклад, там дивиться якогось блогера, і, і все, що ця людина, ця людина говорить, тільки тому, що вона подобається їй, вона каже, все, нарешті, мені сказали правду, я буду, так, знаєте, енергійно от, от вірити тільки тому, що говорить ця людина. Оце вже небезпечно.
Ну, взагалі, за статистикою, якраз засобам масової інформації, особливо зараз таким новим медіа, дуже часто довіряють те, що сказали в інтернеті, як колишня така відома фраза, це було написано в газеті. Якщо це було написано в газеті, значить це достовірна правда. І, на превеликий жаль, так формується суспільна думка і взагалі мислення багатьох людей. Але от цікаво почути вашу думку, чи вірять от релігійні люди в такі теорії змов і які можуть бути варіації, варіанти цих теорій змов, змов в релігійному світі?
Угу, угу. Я б, я би, ви знаєте, от, от перш ніж відповідати на, на ваше питання про релігійні теорії змов, так, то я би, я би навів приклад, все-таки, ну, от, про, трошки відреагував на ваше питання стосовно медіа, мас-медіа і так далі, і ЗМІ.
Да, будь ласка. Угу.
Справа в тім, що дійсно, от е, є сьогодні от та, та тенденція, яка має місце, це мода на блогерство. Так? Тобто ми бачимо, що, от, скажімо, не, скажімо, не, не наявність самих по собі там теорій, ой, вибачте, соціальних мереж там, або комп'ютерів є проблемою, а є проблемою тип комунікації, який оформлюють конкретні люди. Тобто в чому, в чому, тобто в самому по собі блогерстві нічого поганого немає. Так? Тобто люди висловлюють точки зору, вони моніторять якусь ситуацію і, увага, вони тоді тільки стають впливовими, якщо вони уміють переконувати. Вони зачаровують, вони справляють враження. Це те, про що я говорив перед цим. Так? Тобто, якщо блогер не популярний, якщо його не дивляться, про нього ніхто не знає. Тобто, відповідно, всі ті блогери, про які говорять, які ми збуджено рекомендуємо одне одному, і кажуть, ти дивилася? Так от, ти що? Давай! Вмикай! Оце точно, то, значить, там він, вона, вони, там, про, от, от це, це тут вся правда, там, про те, наприклад, як, там, не знаю, про уринотерапію, про пиття, там, не знаю, глини, йоду, я пам'ятаю, в дев'яності роки там були, ну, дивовижні такі речі, так, там, лікування пиявками і подібні, так, або там відмови від вакцинації, ти що, ти б збираєшся щепити дітей? Ні в якому разі, і так далі. Тобто я, ну, таких, і таких, ну, скажімо, теорій, ліній тематичних тисяч, так? Тобто, отже, різниця між ЗМІ, медіа, тобто шанованими авторитетними виданнями і блогерами, насправді є велика. Наводжу вам приклад. Лондонська газета «Таймс» виходить з тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Тобто це Кінець вісімнадцятого століття. Для порівняння, перша газета українською мовою вийде на шістдесят три роки пізніше. Тобто це час, коли іще у нас, знаєте, епоха Сковороди, іще гетьмани існують. Тобто це така, от, знаєте, для нас сива давнина. А от та газета, яка виходила тоді, от почала виходити, вона виходить у Лондоні досі. І є досить авторитетною і, і, і прибутковою дотепер. Так от, різниця між цими людьми і цим колективом, який уміє отак от з покоління в покоління передавати і зберігати традиції, які здобувають, ну, репутацію зберігати, і конкретним блогером утім, що блогер не несе за свої слова практично жодної відповідальності. Оце, оце різниця. Тобто от, треба нам розуміти різницю, як блогер – це, скажімо, просвітництво, це якісь основи, це базові речі, і, тобто, ну, порівняємо так, це, скажімо, там, шкільний курс якоїсь, якогось предмету. І професійний. Тобто, ну, всі ми розуміємо, що професіоналом не може в жодній сфері бути людина, знання якої обмежується там шкільним підручником. І от поки ми не почали читати товстих книжок, друкованих з якогось предмету, ми не можемо претендувати на те, що ми в чомусь розбираємося. Тепер, тепер до, значить, до релігійних теорій змови. Дійсно, величезна кількість, наприклад, матеріалу в тій же Біблії оформлена подіб, подібним чином. От ми там, знаєте, коли намагаєшся критикувати ці явища, і от люди кажуть, ну що ви, значить, в, в Біблії ж також є теорії змови. Є, є, дійсно. Там є ми, тобто люди, так, об'єднані гріхом, так, ми, у нас є проблема. Там є вони, тобто, наприклад, там сили зла. Так? О, і є лицар світла, істинний представник людства, але, типу, ну от, який недосяжний до зла. Це Ісус Христос, Месія посланий, посланий з гори. Це все? Ні, це не все. А ще ж тут є важлива, важлива фігура, якої, яка відсутня в звичайних теоріях змови. Це Бог. І от я хочу зацитувати вам біблійний такий вираз. От книга Даниїла, четвертий розділ, тридцять другий вірш. Стародавній цар вавилонський Навуходоносор, увірувавши, описує свої, ну, своє уявлення про Бога, Творця неба і землі, от таким чином. Всі мешканці землі, порівняно з ним, з Богом, ніщо. Він чинить за своєю волею, як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш. Тобто перша теза, яку ми тут бачимо, відмінність, існує суперособистість, яка себе не приховує.
Тобто Бог в Біблії про себе розповідає. З іншого боку, це одна тільки сторона, яку ми почитали, так? На перший погляд, типу, ніхто нічого не несе відповідальність, за всім на світі стоїть Бог, от, я сьогодні спізнився на роботу, це тому, що Бог це допустив. А, а, а вчора я ударив дружину, це, це теж від Бога.
Такий фаталізм свого роду, да?
Теж від Бога.
От?
Так, так не просто фаталізм, безвідповідальність. Фаталізм – це півбіди. Фаталізм – це ще, це ще нічого, це все, це все ягідки. А от, е, чи квіточки, а от ягідки – це безвідповідальність. Коли роблю я щось, але, наприклад, та, там, ну, з народної так, релігійності, згадаємо цю ситуацію, там, біс попутав, так, оце на, там, на чорта валять. От. Але в Біблії так є повнота відповідальності людини за свої власні дії. Так, є схильність до зла. Так, є сили зла. Але є і повнота відповідальності самої людини. І саме тому одні люди, незважаючи на всі там, скажімо, ну, діяльність сил зла і добра, одні люди будуть засуджені, а інші будуть спасені, будуть врятовані. Тобто ми бачимо, що та, все-таки, і ще раз кажу, в самій ідеї теорії змови нічого поганого немає. Це нормальний спосіб, ну, складне спрощувати. Але далі треба вникати і бачити відмінності, бачити, бачити відтінки. І як велика кількість людей не хочуть цього робити. Вони задовольняються простими відповідями, і якби на цьому вони зупинялися, то було би все окей. Але далі у них виникає враження, що вони насправді знавці. І вони, не вникаючи далі, вони починають роздувати щоки і вдавати із себе так званих експертів. От ви знаєте, диванна сотня. І от вони, значить, про це я спочатку прочитав в Тіктоку, чи там подивився ролик. Завтра я про це сказав сусідці, вона в шоці, знаєте. Про це гомоніли всі на моїй роботі. Я кажу, який я розумний, слухайте. Після, післязавтра я про це, про це, значить, ем, по, значить, по, повідомив, розповів з кафедри у, та, у проповіді, а, а після я роблю про це наукову доповідь. Розумієте? Так, чекайте, ну в смислі, на підставі ролика в, в Тіктоку? Так, ролика в Тіктоку. Розумієте? І, е, і якби воно ні, ну, ніби смішно, але реально велика кількість людей так робить. І тому, ну от приклад, приклад, я ж кажу, релігійних, релігійних, релігійна теорія змови – це ідея про те, що існує а, якась змова поганих людей проти нас хороших, які, значить, от, до, на, наприклад, там, а, нічого не хочемо, значить, не можемо з цим робити. Яскравий приклад – теорія про ісламізацію Європи. Всі про це чули, так? О, ви знаєте, там одні, значить, одні мусульмани. Ні, не одні.
Ви знаєте, там їх так багато, вони, значить, всі, всі войовничі. Їх не так багато, вони, вони не всі, вони не всі войовничі. От. В чому проблема? Тому що е, ці люди народжують просто більше, ніж європейці, які, ну, у яких народжуваність падає там е, день від дня. От і все, проста соціологія. Але набагато легше, замість того, щоб плекати, захищати сімейні цінності, не розводитися, там, ну, в крайньому разі, народжувати більше дітей, людям простіше боятися. Окей?
Угу. Цікаво, цікаво.
От.
Тоді от у нас часу зовсім залишається.
Ну, просто боятися. Я буду боятися і нічого не робити. Не буду брати жодної відповідальності ні за що. Я просто боюся.
От на вашу думку, як пересічному громадянину України, та взагалі неважливо, ми, скажімо так, універсалізм, да, будемо говорити, будь-якому, будь-якому мешканцю планети Земля, як розрізнити оцю фейкову інформацію від правдивої, і що б це не стосувалося якої це сфери, чи соціальної, чи, наприклад, навіть релігійної?
Є тільки один шлях – це не переоцінювати свою поінформованість. От поки я, подібно до Сократа, оце дуже важливо. От, тільки,
А, по...
що, що важливо тепер?
Угу.
Велика кількість людей на цьому зупиняється, вона більше нічого не робить. От. Так от, крім, крім того, що, крім того, що е, визнати свою обмеженість своїх знань, ну, вникати, розбиратися. Тобто, якщо я, я вважаю якусь тему важливу, ну, варто, знову ж за, закінчимо тим, з чого ми починали. Купи, накупити товстих книжок і почати їх читати. Знайти, розібратися, не, не сісти з професіоналами за один стіл і слухати їх. Окей?
Да. Чудова відповідь, чудова порада для всіх, хто, можливо, зараз дійсно у такому пошуку, де ж істина, де знайти правду. Шукайте перше джерело і знайдете істину, да? Чи це питання релігії, чи це питання якихось наших побутових, да, соціальних питань. А Максим Балаклицький, професор кафедри журналістики, був сьогодні разом з нами. Ми спілкувалися на тему теорії змов, торкнулися таких важливих моментів, аспектів нашого сучасного життя. Будемо раді вас чути ще у нашому ефірі. Дякуємо вам за час, приділений для нашого радіо.
Приємно.
Ну і бажаємо вам рясних Божих благословінь. Дякую за ефір.
Дякую навзаєм.
Хвиля щастя.